Так. Смалець, о, ну який гарнюній.
Да, натопилося вже.
Будем потрошку надбираємо.
Де. Так, піддержуй акуратненько, то гаряче.
Та я акуратненько.
А ну подожди, трошки її розвернути, щоб тобі ота ручка не мішала.
Ні, Я її об'їжджаю. Так.
Так.
І вибираємо. Ми отакі от баночки маленькі вибираєм.
Та в них удобно, да.
Тоді його, да, в них.
І брати удобно. Та є й півлітрові, ну вони в холодильнику менше міста займають, і чи в погріб поставив.
Півлітрові, да.
Такі ж є баночки, вони з того, з гірчиці ще там.
Куди? І отак от поки аж все не виберемо.
Диви, як надавили отой. Хорошо.
Баночку доберу чи не доберу?
Добереш, добереш. Вижимай усе, воно тоді лучше буде смажуватися, не буде ото. Тому додавлюй.
Угу. Ну, як командир скаже, так ми і робитимемо.
Ну, командир. Не командир, а
Командирка, а не командир.
Ша. Командирша.
Командирша. Ну, хай буде командирша.
Я не командую, я совітую.
Так, ще трошечки. Угу.
О, дивися, баночка.
Да, баночку натопили вже.
Ну. І що тут пройшло, да?
Та ну чепуха, що тут я.
Хорошо, да. Ага.
Так, тепер трошки підмішнули.
Піддержуй за ручку.
Та підожди.
І то.
Підожди. Дай я оце приберу. Тоді буду придержувати.
На ложку там під, то, з дна підшкреби, да, щоб воно там не дуже прилипало. О. І буде в нас добренький смальчик.
Так, це смалець гарний виходить. Там хтось обрізає шкуру з сала, а шкуру обрізати не треба.
Та ні, ми помили, почистили, чого вона од неї ж аромат від шкури.
Да, Да, тоді смалець.
Да, да.
Все, накриваємо, і хай висмажується далі.
Ти ж посолив.
Посолив, посолив, поперчив трошки.
Ага. Угу, добре.
А як же?